Черговий матч у чемпіонаті України серед команд другої ліги провів рівненський футбольний клуб «Верес». В рамках сьомого туру рівняни у рідних стінах перемогли футбольний клуб «Арсенал Київ». Матч активніше розпочали рівняни. Перевага господарів у першому таймі була очевидною, тому вже на дев'ятнадцятій хвилині рівняни повели у рахунку. Віталій Дністрян вдало зіграв після навісу з кутового. Швидкий гол змусив київський «Арсенал» відкриватися та йти вперед, але всі атаки канонірів зупиняли захисники рівнян. На тридцять першій хвилині Віталій Дністрян міг оформити дубль, зігравши першим на добиванні після помилки воротаря гостей, але арбітр матчу гол не зарахував через офсайд. Щось схоже сталося і в компенсований арбітром час до першого тайму, але на цей раз суддя відмінив гол через порушення правил. Однак Віталій Дністрян не здався і у другому таймі таки оформив дубль. На сорок дев'ятій хвилині він відгукнувся на навіс Олега Шутова та забив красивий гол від перекладини воріт. Здалося, що за такого рахунку Верес може розслабитися і спокійно контролювати гру. Але на шістдесят другій хвилині гості нагадали господарям, що матч ще не завершений. Красивим ударом з півоберту у воротах Вереса відзначився Роман Журба. Але не минуло й двох хвилин, як рівняни знову перемагали з різницею у два м'ячі. На шістдесят п'ятій хвилині за Верес забив Олександр Лакуста. Але й це було не все. Під завісу матчу, а точніше на вісімдесят дев'ятій хвилині, каноніри знову скоротили рахунок до мінімальної переваги червоно-чорних. Щоправда, на більше футбольний клуб «Арсенал Київ» не спромігся. Верес впевнено довів гру до перемоги з рахунком три два. Щодо інших матчів сьомого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Колос Інгулець один один, Реал Фарма Барса чотири нуль, Скала Мир три два, Нікополь Ен Пе Ге У Енергія Ен Ка один два, Кристал Кремінь три два, Буковина Арсенал Київщина два один. У турнірній таблиці Верес закріпився на третій сходинці, маючи в активі після семи турів п'ятнадцять очок. А от Арсенал Київ з сімома очками розташувався на дев'ятій позиції. Лідери чемпіонату Інгулець та Колос, у яких по сімнадцять пунктів. Аутсайдер ліги Арсенал Київщина, у якого лише один пункт в активі. Наступний свій матч футбольний клуб Верес проведе на виїзді дванадцятого вересня. Суперником рівнян буде футбольний клуб Мир з селища Горностаївка. Віктор Терещук у ритмі подій.